Лена роздівається. Вітаю вас, ветері українського телебачення, єдине українське телебачення Великобританії. Мене звуть Оксана Тесленко. Сьогодні гість нашої передачі Анна Майер, з та фахівець з кольоротипу. Доброго дня, Анна, доброго дня, Оксана. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що таке кольоротип? Кольоротип на сьогоднішній день це моє улюблене. Кольоротип це те, з чим людина родиться. Коли ми народжуємось, у нас є відтінок шкіри, в нас є відтінок волосся, а в нас є колір очей і підтон нашої шкіри. І ось цим ДНК ми йдемо в життя. І ось якраз такий кольоротип допомагає нам визначити це ДНК і надалі будувати свій гардероб правильно, блискавично і гармонічно з, наш, з нашим ДНК. Чи змінюється кольоротип за віком? Чи ми, може, якщо ми засмагаємо, чи навпаки, взимку, коли ми бліді? Це дуже часте запитання моїх клієнтів. Тому що багато людей вважає, що якщо ми маємо засмагу, ми стаємо теплими. А коли ми без засмаги, ми холодні. Але насправді кольоротип і підтон шкіри. Він, якщо ми маємо холодний підтон шкіри. І потім засмагаємо, наша засмага стає холодною. Якщо ми маємо теплий підтон шкіри і засмагаємо, наша засмага має теплого відтінку, бронзового. Насправді ми е відрізняємося своєю теплотою і холодністю шкіри. Але сам кольоротип незмінний на протязі життя. А можемо ми закономити гроші на покупках, якщо ми знаємо свій кольоротип? А, звичайно. Тому що... а як саме ми можемо зекономити? От дивіться, найчастіша проблема нас всіх. Ми відкриваємо вранці шкаф і хочемо знайти образ для себе і розуміємо, що нема що одягнути. І це не просто проблема, а це величезне незнання кольорів, свого стилю і самої капсули, яка має бути у кожного в гардеробі. І, от, наприклад, якщо ми побудуємо наш гардероб по кольоротипу, то коли ми будемо відкривати шафу, там будуть різні кольори одягу. Але кольор... кольоротип дозволяє їх міксувати між собою. І, от допустимо, ви пішли в магазин, і от е, в тренді е, така палітра пастельних кольорів, але ваш кольоротип не може да, цей. Е, Колір на собі носити, ви стаєте бліда, ніяка. Але це тренд це вісить на титульній сторінці там магазину. Це вітрина яскрава. Ви купуєте і несете в свою шавку. Це ви якби як зробили? Це м, така знаєте гаряча покупка. Я називаю, але вона несвідома. І так, потім ви знову пішли в магазин і знову купили, що зовсім не стосується не вашої природи, не вашого смаку, але це теж гаряча покупка, і ви її знову занесли в шві свій шкаф. І потім ви, звичайно, відкриєте його, ви не знайдете, що одягнути, тому що холодний відтінок не буде міксуватися з теплим, і ви їх між собою не можете скомпонувати. І з цього в нас виходить, ми не маємо що одягнути. Тому так... А як зрозуміти, що людина належить до. Того чи іншого кольоротипу, якщо, наприклад, я от подивіться на мене, Анна, і скажіть, до якого кольоротипу я належу, чи пасують мені ця сукня, і, взагалі, який мій кольоротип, як мені одягатися? А, дивіться, от я зараз буду візуально працювати, тому що якщо робити глибокий кольоротип, нам треба більше часу. Але якщо візуально ми глянемо, вже я бачу, що ви дуже м'яка, у вас світле волосся, у вас світлі очі, у вас шкіра така, вона фарфорова. Але при при всьому у вас є така теплинка, яка підсвічує вас. Це вже дають знаки, що ви м'яка. Але тут, якщо б у вас був би холодний підтон, це ви була б літо. А якщо є оця теплинка така на форфоровій шкірі, це говорить про те, що більше всього ви належите до такої світлої весни. І якщо дивитись про ваш одяг, то у вас золоте взуття, яке дуже гармонійно йде з вашим підтоном шкіри. І ось вас, ваше вбрання, воно точно відповідає вашій палітрі. Але тут би ми могли вже попрацювати більше стилем. Да? Тому що, так як ви говорите, ви низька ростом, вам хочеться видовжити себе. І от ви, наприклад, ось цим от хомутом. Зробили себе трішки коротшою, але коли б ми вам відкрили би оцей виріс, ми б візуально збільш видовжили би вас. Далі можна попрацювати вже з формами одягу, і от за рахунок отаких всіх секретів ми будем, можемо дуже класно будувати свій стиль і підкреслювати самі ваші сильні сторони і ховати слабкі. Анна, а як краще, наприклад, прикраси одягати дівчатам більш високого зросту чи більш маленького зросту? Що більш пасує? О з прикрасами теж е, така тут є індивідуальність людини, і ми не можемо да, говорити ти е, мусиш носити великі чи маленькі там прикраси, але є ще е, правила: якщо людина е, дрібнесенька, мініатюрна, мінімалістична, навіть в, в душі вона мінімалістична, звичайно, її будуть прикрашати. Мінімальні легенькі там, аксесуари на шиї, маленькі сережки. Але якщо людина яскрава, динамічна, її контрастність висока, і вся ця енергія висока, вона може при нанести на себе великі там, сережки, аксесуари і буде гармонічно їх нести. І це все буде тільки ну, в плюс, ще, наприклад, дівчина високого зросту, їй буде пасувати великі прикраси, так? Не завжди, тому що вона може бути висока, але низької контрастності, і вона не витягне, і е, її самі форми будуть дрібні, при тому вона висока. Не завжди тут треба дивитися на фактуру людини. От е, зріст е, не грає значення А залежить, аксесуарів. чи кольоротип від кольору волосся, наприклад, кольору очей. Якщо наприклад, я хочу одягати чорне. Але наприклад, чи я хочу червоно одягати, як це пасує чи не пасує? Це теж моє улюблене запитання, тому що більшість моїх клієнтів, а, так як я була візажистом дуже багато років, а, мені говорили, Аня, ми не можемо носити червону помаду. І колись, не знаючи кольоротипу, я погоджувалася. А на сьогоднішній день кольоротип закриває а, цю проблему. Кожна людина має свій червоний відтінок, але потрібно розуміти, червоний колір він є як холодний, так і теплий. Є границя це така класика, яка майже підходить всім. І ось тут кольоротип закриває проблему червоного відтінку. Кожна людина може мати в своїй сумочці червону помаду, але певного свого відтінка. І це класно допоможе а ця послуга. Як правильно робити акценти? Як більш на очі, це щось таке червону помаду? Тут я би про це треба говорити про образ в цілому. От, наприклад, як ми з вами говорили про чорний ще колір, так, і я не закінчила про чорний колір. А теж багато людей любить цей колір, але не кожен може його носити близько біля обличчя. Але ж як тоді носити той улюблений чорний колір? І ми тут визначаємо свою контрастність, і якщо наша контрастність не виносить масивних таких контрастних чорних кольорів, ми йдемо в м'якшу чорну палітру і побільше відкриваємо тіло в зоні декольте. Цим самим наше тіло буде підсвічувати обличчя. І чорний колір буде дивитись гармонічно з нами. Якщо ми не попадаємо в свою контрастність, чорний просто поглинає нашу зовнішність і ми втрачаємо свою природню красу. Але і тут же ми можемо завдяки чорного кольору і яскравих губ зробити вже вечірній образ. Тому, от якщо ви говорите про акценти, ми маємо гармонічно розставити по обличчі акцент, ем, дивлячись від події. А Можна міксувати очі, підкреслити та губи. Чи краще щось щось одне? От дивіться, якщо кольоротип зима це дуже контрастні люди. Вони вже родилися. З них чорні вії, яскраві такі очі, губи і, і весь їхній підтон шкіри витягує і витримує контрастні кольори. Такі люди можуть робити і яскраві очі, і яскраві губи одночасно. Але люди є а, як осіннього кольоротипу, там м'якший підтон іде, і очі не такі яскраві. І коли ми зробимо і яскраві губи, і яскраві очі, це вже буде забагато для цієї людини. Тому тут треба е, дійсно знати себе і знати, де ти можеш витягнути себе в кращу сторону, а де ти там. Ну це треба гра грати з образом, Анна. Я читала ваші соцмережі і бачила, що ви пишете, що ви знаєте таки, що... де. Ідеальні брівки, так? Так. як їх зробити на обличчі, яку роль вони відіграють у дівчат? Брови це те, з чого я починала і е посвятила дуже багато часу вивчення форми брів людини, як людина себе ідентифікує через брови. що вона ну, може... Вона підкреслює е як очі, чи вони як індивідуальні? Е я рахую брови, це е їх треба під, Треба не змінити їх, а підкреслити те, що вже дано було природою. Тому що, коли ми родимось, у нас є вже колір брів, і ми потім, звичайно, вони вигорають, там трішки ми їх десь перещипали, змінили форму, але ми маємо максимально іти до цього природнього балансу. І тоді вони будуть гармонічно з нашим обличчям. Тому що дивіться, от якщо я маю там м'які риси обличчя, і в мене м'який характер. Але хочу такі брови, як в Анджеліни Джолі. В неї а, різка зовнішність, а, сильний вольовий характер, і в неї, звичайно, такі а, підняті брови, що відповідають їй. Коли я на себе накладу ці брови і зміню себе, а, це не буде якби не гармоніювати з моєю зовнішністю і не буде відповідати мені. Тому я завжди а за природню форму. Тренди. Тренди це на вибір людини. Але я рахую, якщо ти виглядаєш стильно і гармонічно з собою, ти завжди будеш в тренді, тому що мода це такий миттєвий результат, який так відбувається. А стиль, який ми несемо на протязі всього життя. Що Щодо стилю, як правильно підібрати одяг, щоб це було і недорого, але і зі смаком. Ось тут, певно, е, треба вивчати себе, дати час не спішити і послухати, а що я люблю. Далі ви маєте закрити питання, як ви проводите більшість свого часу. А, там, якщо у вас там, робота ділова, і вам треба виглядати завжди в класичному стилі і тільки там, два рази в тиждень виходите в спортзал, тобто це ви вже будете по одному будувати так, свій стиль і свій гардероб. Якщо ваше життя більш вільне, спортивне, легке, це буде зовсім інша лінія вашого стилю і гардеробу, які ви побудуєте по-інакшому. Тому тут дуже треба себе вивчити. А хто ж я така? Як я хочу виглядати, і як мені комфортно? І на основі оцих вже даних, далі ви вже. Прокладете свій кольоротип, підберете палітру, попрацюєте з стилістом, з формами, як видовжити моє тіло, як зробити його стрункішим, як підкреслити, отак як... декого є дуже гарні ключиці. Це ж е плюс, але не вистачає довжини ніг. Тоді ми як будемо працювати? Ми побудуємо наш гардероб на тому, щоб е підкреслювати підкреслити саме ті вигідні частини, так? Е так, частини і сховати ті, які би ви хотіли змінити, або вас на сьогоднішній день не влаштовують. Але головна задача себе приймати ціліком і завжди. Тому що коли ми навчимося любити себе і приймати сьогоднішньою, ми це будемо випромінювати. Тому найосновніша задача прийти до себе і полюбити себе. Анна, все ж таки, як можна купувати недорого, дуже гарні речі? Як ви віднотитесь до череди? Е, дивіться, е, взагалі, я рахую, якщо людина Хоче виглядати гарно і в неї є смак, а, вона завжди може піти в будь-який магазин і знайти якісні гарні речі, якщо в неї є на це навик, в неї є смак, і вона знає, як вона хоче виглядати. І незалежно, якщо ви мені дасте 50 фунтів, я вдінусь стильно, гарно і з якісною тканиною прийду до вас. І ви знаєте, де це закупляти, і ви зможете підібрати будь-яку річ, так за 50 фунтів, так? Так. Так, звичайно, на це треба мати час, і так само треба знати, як я хочу виглядати. Тобто, звичайно, ми йдемо з планом, з ціллю і даємо собі час і, а можна знайти і на 50 фунтів дуже гарну річ, гарного матеріалу. Чи це буде дуже дешев, дешева річ? От якраз тут може е, якісна тканина закрити черіті, тому що ми знаємо, що в черіті. Поступає дуже багато різного товару. Це бувають стоки люксових брендів. Це бувають люди, віддали речі, щоб продовжити служити іншим людям і допомагати виглядати гарніше. І там ми можемо знайти безліч різних цінних речей, аксесуарів і доповнити наш образ. Не видіть, будь ласка, приклади трансформації людини за допомогою гарно підібраного гардеробу. А наприклад, от остання моя трансформація, я працювала з клієнткою півтора року. Ми працювали. Вона прийшла з неправильним кольоротипом. В неї була зовсім неправильна зачіска. І макіяж вона не вміла робити, і гардероб був, як ви розумієте, міксований і теж скластись не міг. Тому так спочатку ми змінювали колір волосся і зачіску. На це, як ви знаєте, треба час, тому що щоб змінити колір волосся, іноді треба переходити з тона на в тон. Це треба час, зачіска. Нас була дуже нетрендова, не сучасна і не підходила під колір під форму обличчя моєї клієнтки. Чілка. Ми її теж змінювали на це. Теж треба був час, і це пішло півроку. І далі ми попрацювали з стилем, Ми пройшли урок макіяж для себе, змінили косметичку, змінили гардероб, і а, це не людина помолодшала на 10 років. Виглядає сучасно, стильно, і взагалі я горжусь такими Саме результатами. Молодшим. Дуже багато жінок мріють стати більш молодше. Дайте, будь ласка, поради, як стати молодше завдяки кольоротипу та гарно підібраному гардеробу. А перше, якщо ви повністю підберете гардероб під свій кольоротип, ви вже будете виглядати молодшою, тому що ваші кольора будуть вас Підсвічувати. Вони попрацюють з вашими зморшками, тому що якщо колір на вас сидить не з вашого кольору типу, він витягує сірість обличчя, в когось жовтоувизну обличчя, в когось додає оцих зморшок, яких фактично при прямому контакті з вами я не бачу. Але колір підсвічує на фотографії, там, на фото. Візуальний такий дає якби, неправильний вид. Так. А скільки вже які є різновиди кольоротипу у жінок? Взагалі, це може це віковий чи це вже залежить від кольору волосся, шкіри, очей. Як що від цього залежить? А, ну, взагалі, це система, яка, до речі, сам кольоротип був е, створений в, в Англії. Це така стара система, яка була побудована на чотирьох е, кольоротипах: це була весна, зима, літо і е, осінь. А потім, якби ми всі розвиваємося і бачимо, що в кожному навіть з цих кольоротипів є різна контрастність, є різна... ми не всі кольори можемо взяти з цієї палітри. І появилися ще підкольоротипи, де ми вже індивідуально з людиною працюємо з контрастністю і з її е, певними насиченими кольорами. І ось так збудувалася система в 12, е, під, е, кольоротипів. Які людина може чітко підібрати під себе. А краса може бути інструментом зцілення? Я гадаю, так. Я гадаю, тому що, як би ми не починали працювати з якоюсь своєю духовною там, метою, в кінці ми приходимо до себе, до себе красивої, щасливої, цільної. А якщо жінка багато працює і не має часу на себе, як може дасти декілька парад, як підкреслити своє обличчя? Чи може щось такого в одязі, щоб вона виглядала дуже дорого, але може бути високі будь-яких витрат? А, ну це певно, навіть і я така іноді буваю лінива, коли в мене є будні, я не завжди хочу виглядати гарною, так? Є е, е, коли я гарна, а є коли я лінива. Але кожна жінка має знати, що в її красі і у цьому зовнішньому вигляді її енергія. І, от, наприклад, коли немає енергії в жінки, вона просто має себе зробити гарною. І людина, яка сидить, от ми зараз говоримо про жінку, яка от вдома з дитиною немає часу і немає, що вона може зробити. Найелементарніше Найелемента... е це зробити догляд, піти в ванну, прийняти душ. Помасажувати себе скрабами і олійками, змити себе так, тому що соль нас очищає, дає поступати нові енергії. Далі зробити елементарний догляд за шкірою, нанести навіть крем, тонік будь-що, що вона має елементарне і те наскільки вихват... ну, вистачає часу, тому що в нас дитиною зайнята. Підкрасити трішки війки, або можливо, просто додати рум'янця, можливо, просто маску для губ, чи е, гігієнічну помаду, чи блиск, все, що вона любить. Але це елементарні речі, на них треба ну, 10 хвилин. Але це їй дасть енергію, і це їй дасть так: я є в себе, я для себе зробила те, що я можу сьогодні. І вона вже відчує себе жінкою і вже відчує гарною. зробити легку укладку, помити голову. Анна, якщо б кожна жінка могла почути від вас лише одну річ про кольоротип, що це було? Кольоротип. Мені кольоротип асоціюється з червоною помадою. Тобто кожна жінка, яка знає свій кольоротип, буде знати колір своєї червоної помади. А я рахую, кожна жінка має мати в себе в сумочці червону помаду. Анна, дякую за інтерв'ю, а я нагадаю, у нас була Анна Майер, дизайнер та стиліст. Дуже дякую, дякую всім. Дякую.